Нема ні війни, ні горя, нічого. Вони вдавляться за ту землю. Відпочивають за кордоном, одіваються в бутіках. Ви знаєте, я плакав, сидів, коли Детройта дружина Оля Бака прийшла з дітками і вибирала одяг для дітей секонд-хенд. Хочеться, знаєте, це що таке ви? Це що таке вшанування таке пам'яті наших загиблих побратимів і дітей? Що ви хочете? Ми зберемося, ми тут перед... поламаємо тут все. Нацики стоять, у нас там побратимів теж багато воювали пацани. Ви що думаєте, що вони будуть проти нас йти? Та не підуть вони, бо тому що ми пройшли війну. Ми прийшли так же само і за їхні права. Вони не можуть, да, виступати, бо вони на службі. Хто в поліції, хто в Національній гвардії, хто в С Б У, хто в охороні президента. Ми готові допомагати державі змінюватись, міняти країну. Але нас не чують, не, не хочуть чути.
Ну, це да. На банку.